Market by Mono – новий гравець на ринку e-commerce, про якого ви вже могли чути, бо про нього усі говорять. І виходить, чи складе він конкуренцію таким гравцям, як Розетка, Foxtrot, Allo та іншим великим потужним площадкам, на яких ви, можливо, вже продаєтесь або планували продавати. А що найважливіше, а наскільки це зіграє ролі для невеликих інтернет-магазинів? Чи буде це підсиленням, чи навпаки погіршить ситуацію? В цьому відео ми, як спеціалісти маркетинг-агенції «Ціль» і я як співвласник її, стараємось подивитися з точки зору як користувача, а також як людей, які працюють уже більше 6 років з просуванням на маркетплейсах. Тому, якщо вас цікавить взагалі така концепція розвитку вашого товарного бізнесу на маркетплейсах, звертайтесь також до нас, посилання внизу є на безкоштовну консультацію по можливості пошуку рішень для вашого бізнесу. А зараз ми перейдемо до основної нашої частини, це вона складатиметься з 5. Перше, огляд в цілому цього маркетплейсу нового, які були результати, як він запускався, що говорить команда. Друге, це експертний аналіз з точки зору користувачів. Так як уже дуже довгий час ми працюємо в цій ніші, маємо можливість поділитися своїми як перевагами, так і недоліками, з якими ми стикнулися під час покупки. Я зробив покупку, дивився, як працюють процеси, і тепер у мене 2 баночки пива стоїть вдома на поличці, бо треба було ж провірити, як це все працює на мені. А четверте, це роль взагалі маркетплейсу цього для українських невеликих інтернет-магазинів та продавців. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо є якісь цікаві питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Це допоможе нашому україномовному контенту просуватись, і також ми відповімо на всі ваші запитання, які будуть на тему маркетплейс. Тому давайте починати. Для початку скажу, що цей майданчик і маркетплейс взагалі задумувався ще з 22-го року, як говорить команда Олега Гороховського та Вадима Рогальського і інших співвласників. Ще в 22-му році вони почали мислити, як збільшити ефективність їхнього бізнесу та куди далі йти, яку ще вони проблему хочуть вирішувати. І ось так сталося, що рік назад команда Артема Шевченко, який став CEO цього нового майданчику, почала займатися цим. Таким чином, з 23-го року, з жовтня місяця, вони почали працювати над тим, щоб генерувати ідеї і так далі. І реліз відбувся 21 жовтня 24-го року. В результаті за перший тільки день вони залучили більше 200 тисяч активних користувачів, які зробили замовлень більше ніж на 25 тисяч штук.
Що цікавого, Monobank пішов по такій хитрій, класній схемі, яка дала можливість пушнути цю всю історію масовіше, більше, більше. І одна з них – це, наприклад, гейміфікація, в якій кожен користувач, який робив замовлення в перший день, отримав можливість виграти 100 тисяч гривень просто на рахунок. І таким чином кожен з вас, хто зробив замовлення в перший та другий день, та навіть в третій там були додаткові призи, міг отримати по 100 тисяч. Це вони розіграли 500 тисяч гривень. Це один з підходів, що вони зробили, щоб пушнути продажі. Але давайте трішки глибше зануримось саме в ідею, чому вони вирішили це зробити. Взагалі ідея ця не нова. Приватбанк уже запускав такі історії, не дуже успішні. Міжнародні банки, такі як Каспі в Казахстані, Револют, пробували і запускали цю, інтегрували в свої банківські системи можливість додаткового e-commerce. Вони чому це пішли? Тому що хочуть робити зручно для кінцевого клієнта. От вони хочуть, саме власники Монобанку, Олег та Вадим та інші, вийти на новий рівень онлайн-шопінгу, як вони заявляють в своїх маркетингових комунікаціях. Ми пробували достукатись до команди Монобанку і отримати якийсь додатковий від них зворотній зв'язок, але поки що отримали просто коментар, що ми дуже не даємо великих коментарів, тому там Forbes, там Dow отримали якусь невеличку когорту інформації, і там загальне таке, що працюємо з електронікою, хочемо зробити все класно, але детальніше не розповідають. Тому ми зі своєї сторони передивилися інтернет, почитали статті, подивилися коментарі, як взагалі відгуки йдуть, і не всі задоволені цим маркетплейсом. Є навіть такий типу сумбур, що серед програмістів, типу, а чому ви робите на такій застарілій технології, і якби ви адаптували його під більш сучасний підхід, то ви би набагато краще зробили. Але не мені це судити, з точки зору програміста я не знаю, наскільки це ефективно чи неефективно. Результати говорять про те, що запуск був успішний по комунікації, яке веде, наприклад, Олег. Як мені, як користувачу, ця вся ідея виглядала? Кожен з вас зараз може оновити додаток, зайти, відкрити Market by Mono і переглянути інформацію по тому, які там товари продаються і так далі. І з позитивного це реально на те, чому вони роблять, на що вони роблять акцент в своєму просуванні, це оплата частинами.
І на будь-який товар. Тобто один з основних критеріїв того, чому нові гравці можуть появитися, саме поставщики їхні можуть появитися на платформі, це якраз всі товари, які ви продаєте, мають бути з можливістю продажі в оплату частинами. І це має оплатити якби поставщик, тобто ви як власник товару маєте за це заплатити. Тому це реально для мене, як для кінцевого користувача, я навіть цих дві банки пива за 120 гривень взяв в оплату частинами тільки заради того, щоб подивитися, як воно працює. Тому це реально класна історія, без відсотків і реально плюс. Що мені теж так сподобалось, в принципі, і такий клас, типу, там є підбірки, є зручний варіант подивитися, що зараз в тренді, можливо, там проаналізувати, щось для себе купити. Але що найважливіше, до речі, це безкоштовна доставка. Купивши будь-який товар зараз на цьому майданчику, ми можемо отримати безкоштовну доставку. Що мені також ще сподобалось, це можливість обирати різновиди, там якісні фотографії, доволі якісні непогані описи, і різновиди, які ти обираєш, вони працюють в форматі як хотлайну або інших, тобто ти вибираєш колір, характеристику, і воно автоматично підбирає тобі магазин, в якому ти це можеш купити. І це реально плюс, нескладно загубитися. І останнє, що найцікавіше, ну або одне з найцікавіших, це якраз робота їхнього нового сервісу, який вони запустили не так давно, це monobank Checkout. Коли ви в одному додатку, ну, точніше на одній сторінці, в один клік можете отримати одразу ж інформацію про вас. Тобто Monobank передає одразу замовнику, ну, поставщику, точніше, всі деталі про ваш товар, ваше ім'я, контакти, доставку, і ви в одну кнопку одразу оплачуєте. Тому оце от історія з чекаутом, яку вони запустили буквально нещодавно на великих гравців, вона ідеально трансформувалася в Market by Mono. І це реально крута історія, яка, ну, виглядає потужно, і для мене, як для кінцевого покупця, це реально зручно. Типу, як не крути, якщо у вас є можливість інтегрувати цей сервіс, тут показані CMS-ки, я би вам рекомендував це зробити, бо це вони створили новий стандарт роботи в e-commerce. От, це з точки зору як реально поради, споглядання з боку, як можна покращити ваші результати в конверсійність і зручність вашого інтернет-магазину. Якщо у вас є можливість це підключити, однозначно робіть це.
Комфортний, доволі непоганий інтерфейс в стилі Монобанку, але там чогось особливого такого немає. Що, до речі, ще стало психологічним для мене таким фактором, що ви також можете використати. Окрім того, що вони роздавали по 500 тисяч гривень 2 дні, тобто мільйон гривень вони роздали, плюс на третій день залучили ще партнерів, які також там нормально розкинулись, там десь на 1300, напевно, гривень. І виходить, це одна сторона пушингу того, щоб новий бренд вийшов на ринок успішно. І друга – це можливість отримати додаткові круті фішечки, як скін на картку, додаткові наклейки, там ще якісь такі, типу, відчуття того, що ти першопроходець в цій сфері з додатковою цією, ну, відгуком фізичним, так як скін на картку або наклейки. Це також з позитивного, що я зустрів під час взаємодії з інтерфейсом і взагалі логікою цього нового маркетплейсу. Якщо ж говорити про недоліки, що, можливо, більш цікаво для вас. До речі, про переваги та недоліки було би цікаво почути також від вас інформацію з точки зору користувача, чи що вам відгукнулося або навпаки. Про недоліки, що я скажу? Ну, по-перше, дуже таке очевидне, на першому етапі немає можливості фільтрації, нормальної категоризації, тобто все доволі таки скудно. І я не дуже до кінця розумію логіку оцих типу списків, які треба гортати вправо, вліво, вниз, вверх. Воно, як на мене, хаосно. І це раді фану на один раз зручно там пошукати, але більше, ну, неоднозначно для мене насправді, і за це, на мою точку зору, це більше мінус. Наступне, що також відмічу, це робота з корзиною. Так як я побачив, можливо, це там в ближчому часі профіксять, але немає як такої логіки корзини, коли ви можете докидувати товари один, другий, третій, і їх одночасно оплачувати, а потрібно кожен товар окремо робити замовлення і оплату. Так як робиться це monobank Checkout, це не так і страшно, тобто в один, там, два кліки, але в цілому дивна логіка корзини на даному етапі є. Третє, що також звернув увагу, це робота з відеовідгуками. Поки що тільки фотографії, вони якісні, питань немає, але як відеооглядів відсутні. Тому це дивно, відео має бути реально зараз в більшості інтернет-магазинів, і воно працює, воно конвертує, тобто це must-have для сучасних реалій інтернет-магазинів. Якщо у вас цього ще немає, будь ласка, створіть можливість інтегрувати це в свій бізнес. Продовжуючи, що ми ще помітили як негатив, ну, тобто не такі недоліки при старті. Розумію, що великої кількості категорій вони не могли запустити, але на наш, ну, тобто виходить тільки три категорії запустились, і Це можливо, ну, дійсно сприймати як бету, тому що дуже багато всього буде допрацьовуватись, але точно варто розширити там товарами для дому або іншими категоріями, які для них будуть актуальні найближчий час. Щось цікавого також з негативного такого, що помітили, це відсутність можливості скасувати замовлення, якщо ви вже його оплатили. Потрібно писати тільки на техпідтримку. Техпідтримка в Монобанку, звісно, класна, але ну, це якось дивно. Тобто, чому немає можливості без такої додаткової взаємодії просто нажати одну кнопочку «Скасувати замовлення». Ну, от такі моменти. Що помітили з точки зору вже такої більш професійного погляду, деякі описи там на товарні позиції зроблені, ну, супер класно, питань немає, тобто там якісний контент, але помічаються ніби як переклад з української на російську, не до кінця якісний, професійний, і чи дублюються слова, чи опис не дуже коректний проставляється до карточок товару. Це також зустрічається подекуди. Тому ну, от є такі спостереження з точки зору для мене. В принципі, це основне таке, що ми помітили. Якщо у вас є якісь додаткові ідеї, що ви помітили, пишіть, цікаво, бо дійсно новий гравець, який вплине на всю екосистему, і краще розуміти, хто з нами конкурує, грубо кажучи, або хто може стати нашим додатковим пирогом, з якого ми можемо трошки надкусити, це буде завжди плюсом. Я більше за те, що от другий формат, що наш e-commerce тепер розшириться. І ми плавно переходимо до останньої такої кінцевої точки, це а що ж нам, як власникам інтернет-магазину, робити або не робити, чи чого очікувати, щоби бути на коні і мати можливість отримати більшу вигоду. На мою точку зору, запуск додаткового гравця на ринку – це перевага, і для більшості категорій, які не входять в ці три першочергові, воно особливо не вплине на вас. Але поміняється трішки саме ментальність покупок в користувачів. Ця аудиторія, яка зараз є фанатами Монобанку, а їх майже 9 мільйонів реєстрацій, і там фанатів з них там доволі велика кількість, в більшість захоче вже мати інтеграцію оцього Monobank Checkout, коли ти в один клік вже маєш інформацію і оплачуєш зручно, класно. Друге – це безкоштовна доставка як база, третє – це можливість розстрочки. Це реально класні переваги. І як колись Monobank зайшов там скільки там років назад, там близько 8 чи скільки, а вони зайшли там без офісів, отримання карточки дуже легко, все там без комісій, кешбеки. І так само зараз вони війшли на новий цей ринок. Тому Це про зміну уявлення в клієнта кінцевого підходу. Якщо ви маєте можливість підключити такого роду сервіси в ваш бізнес, то обов'язково це робіть. А якщо не маєте, то рекомендую запланувати на рівні стратегії розвитку бізнесу зміну позиціонування, можливо, ціноутворення, щоб мати можливість робити додаткові фішки. Наприклад, проект Reddit, книги, які продає, вони зараз зробили таку опцію, що це, ну, там взагалі нереально конкурувати через складність з РРЦ і так далі. Вони запартнерились з Новою поштою, з їхнім фулфілментом, і книгу, яку ви робите на замовлення, наприклад, там в першій ночі, уже в 10 ранку може бути в вашому поштоматі. Це взагалі фантастика, менше одного дня доставка відбувається з їхнього складу, тобто замовлення на Reddit, де ви робите в онлайні, до кінцевого. І це їхня стратегія розвитку максимально швидкої доставки і зручності для кінцевого клієнта. І плюс там додаткове упакування класне, тому от шукати оці точки вау-ефектів, це реально класно і працює. Для мене насправді зараз Monobank виглядає щось схожим до ніби як хотлайну чи Price.ua, Price, ну, таких, як це, майданчиків, де розміщується велика кількість товарів і аналізуються ціни, десь робите замовлення в тому магазині чи в тому, такому якби хабі для збору товарів. І поки вони не готові розширяти, бо, напевно, можливо, там немає до кінця логіки, як це все модерувати, як збільшувати, або просто не готові ділитись. Бо ми запитували і в команди, і в CEO, а які у вас плани, що б ви хотіли далі розвивати, поки не говорять про це. Тому маємо, що маємо. Але категорії поки не планували розширювати. У нас як для продавців в інтернет-магазинах, що я можу сказати? Наприклад, я не думаю, що це стане великою конкуренцією, наприклад, для Google Shopping чи Facebook реклами. Я би більше сприймав зараз майданчик маркетплейсу Монобанку в форматі додаткового плейсменту, додаткового джерела, де можна продавати ваші товари. Тому шукати змоги інтегруватися в цю історію буде значно краще з часом. Тобто ведіть гарну комунікацію, де можете дотикнутися, наприклад, до вашого бізнес-менеджера на Монобанку чи щось таке. І це може стати якраз додатковою точкою дотику для вашого бізнесу. Ось, підсумовуючи, що можу сказати, це точно класний проект, який розширить свідомість і конкуренцію для українського e-кому. Зараз український e-com – це близько 10% від загального ретейлу.
Тобто, наприклад, в Польщі, здається, там близько 20-30%, в Британії також, в Китаї, здається, близько 45-50%. Тобто у нас дійсно є куди ще зростати, і чим сильніші гравці появляються, тим більша конкуренція, тим більше нових класних послуг. Ось, тому користуйтеся зараз цими лайфхаками, які використовує Monobank для запуску. Змінюйтесь під стратегію, яка допоможе мати ці переваги, які зараз Monobank запропонував як нову норму для ринку e-commerce. А якщо для вас цікаво попрацювати з спеціалістами по маркетплейсам, то нагадую, що у нас є можливість отримати безкоштовну консультацію по тому, як розвивати ваш e-commerce бренд. Посилання буде внизу в описі або ж в коментарях. Тому будемо раді допомогти нашою агенцією «Ціль» вирішити ваш запит і сформувати стратегію розвитку для вашого конкретного інтернет-магазину і як його інтегрувати для нових реалій. Що ж, а ми завершуємо і сподіваюся, що це відео було корисно. Мене звати Машталір Дмитро і буду радий за ті коментарі, які ви залишите під відео та підписку на цей YouTube канал. Гарного всім завершення дня або початку дня. Успіхів!